One, two, three, four.
Всім привіт! Сьогодні знімаємо бокову панель подушок безпеки. Стискаємо по краях верхню частину панелі і відтягуємо її на себе. Тут ми бачимо наш фіксатор. Він має певну особливість, щоб його зняти, його потрібно провернути на 90 градусів, щоб він пройшов через паз в панелі. Ось ми провертаємо його на 90 градусів, і він вільно проходить через отвір. Припіднімаємо нижню частину панелі і знаходимо другий фіксатор. Він знаходиться трошки нижче середини. Так само повертаємо його на 90 градусів. І знімаємо панель. Так ці фіксатори виглядають зблизька. Ось так вони провертаються. А це отвори, в які ці фіксатори потрапляють. Тепер ставимо панель назад, і це буде складніше, ніж її зняти. Фіксуємо нижню частину. Знаходимо нижній фіксатор, вирівнюємо його по отвору, одягаємо цей фіксатор і повертаємо його на 90 градусів. Обов'язково зажимаємо, перевіряємо бокову частину панелі, щоб подушка безпеки там нормально розташовувалася. Те саме робимо з верхнім фіксатором, повертаємо його і зажимаємо панель. Перевіряємо, щоб нічого не люфтіло, не скрипіло, щоб панель надійно трималася. Всім дякую за увагу!